Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською і наша програма «Час-Тайм». Мене звати Остап Яриш. Новообраний президент США Дональд Трамп повторив свій намір зупинити війну Росії в Україні. Про це він сказав, виступаючи на події в Аризоні. Трамп також заявив, що Владимир Путін готовий зустрітися із ним якомога швидше, але для цього потрібно почекати. Наразі невідомо, яким буде план Трампа із закінчення війни Росії проти України і чи існує він на цю мить. Раніше в інтерв'ю «Тайм» новообраний президент сказав, що закінчити війну може бути не так просто, але додав, що єдиний спосіб зробити це – не покидати Україну. Тим часом останнє опитування компанії Gallup свідчить, що американці вперше майже порівну розділилися щодо того, якою має бути політика США – допомагати Україні повернути окуповані Росією території чи сприяти швидкому закінченню війни, навіть ціною втрати земель. У попередніх опитуваннях більшість американців виступали за підтримку боротьби до перемоги. Минулого місяця Сполучені Штати відкрили постійну військову базу протиракетної оборони у Польщі, яка має захищати Європу та НАТО від балістичних загроз. На тлі посилення напруги з боку Росії польський міністр оборони каже, ця база є наріжним каменем безпеки не лише Польщі, але й всього НАТО. Мирослава Гонгадзе ексклюзивно відвідала американську базу і розкаже детальніше про те, як вона працює.
Нова військова база США на півночі Польщі є ключовим елементом системи протиракетної оборони НАТО, відомої як Aegis Ashore. База розташована у Рідзіково поблизу Балтійського моря і недалеко від Калінінградської області Росії. Вона оснащена трьома пусковими установками, кожна з яких має 8 ракет-перехоплювачів. Вони призначені для захисту альянсу НАТО та Європи від загроз ураження балістичними ракетами. Капітан Майкл Дван, командувач оперативної групи ВМС США 6-4, яка зосереджена у місцях протиракетної оборони, пояснив, що пускові установки працюють автономно, не вимагаючи втручання людської сили.
Once a
Після виявлення загрози наша система автоматизує цю реакцію, вибираючи одну з доступних ракет у будь-якій із трьох наших пускових установок для боротьби з цією загрозою.
База із подібною установкою в Румунії, есмінцями ВМС США, розміщеними в іспанському порту Рота, і радаром раннього попередження в Туреччині є важливою частиною берегового протиракетного щита Aegis Ashore НАТО над Європою, призначена для протидії загрозам балістичних ракет середньої дальності. Система нещодавно продемонструвала свою ефективність у захисті Ізраїлю, каже командир Aegis Ashore Poland Меттью Плант.
The Aegis system and
Система Іджіс і протиракетна місія була випробована в Середземному морі для захисту Ізраїлю. Таким чином, ці системи були успішно перевірені. Це був запуск ракет Ірану проти Ізраїлю.
У цій командно-диспетчерській кімнаті військовослужбовці США цілодобово спостерігають за потенційними загрозами. Їхня місія полягає у тому, щоб виявляти ракетні атаки та реагувати на них, користуючись даними радарів, щоб керувати перехоплювачем для нейтралізації вихідних ракет. Офіційні особи тут наголошують, що база є суто оборонною.
There's no explosives or
На наших ракетах тут немає вибухівки чи боєголовок.
warheads that are on any of our missiles here in that site.
У Кремлі відреагували на відкриття американської бази у Рідзіково, заявивши, що Росія вживе відповідних заходів для забезпечення паритету. Для Польщі, ключового члена НАТО, що межує з Росією, Білоруссю та Україною, база є важливою частиною її оборонної стратегії.
Trumpa.
Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш називає базу віхою у стримуванні та обороні.
Prezydent Trump jasno wyraził, skutecznie wydają swoją obronność. Trudno, że bo bazy w Redzikowie nie da się spakować w walizkę i wywieźć jej w przeciągu kilku godzin czy dni.
Базу Радзікова не можна спакувати у валізу та евакуювати протягом кількох годин. Це захищає Європу, а також США та Канаду, усіх союзників НАТО.
Jest to już kluczowe w obronie powietrznej, w tych działaniach odstraszania, obrony, też oddziaływań na adwersarzy.
Це один із ключових проєктів, і ви бачите, наскільки йому протистоїть Росія. Це показує, який це важливий проект.
База управляється командуванням повітряних сил США на авіабазі в Рамштайн у Німеччині, яка здійснює нагляд за командуванням і контролем системи оборони блоку від балістичних ракет. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Рідзіково, Польща.
А поки США нарощують військову присутність у Європі, Росія втрачає авторитет у Сирії та на Близькому Сході. У подіях, що призвели до повалення режиму Башара Аль-Асада, свою роль відіграла, зокрема, і Туреччина. У 2024 році президент країни Реджеп Таїп Ердоган намагався поширити вплив Туреччини на міжнародний рівень. Експерти кажуть, тепер він готується до посилення цього впливу та співпраці із майбутньою адміністрацією Трампа. Деталі розкаже Олексій Коваленко.
Повалення режиму Асада стало найбільшим тріумфом у зовнішній політиці Реджепа Таїпа Ердогана у 2024 році. Анкара сильно підтримувала сирійських повстанців. За словами аналітиків, Туреччина може зайняти важливу позицію у допомозі новій адміністрації Трампа досягти її зовнішньополітичних цілей.
Наша здатність безпосередньо достукатися до сторін у Сирії має бути великою перевагою для американського державного департаменту, оскільки їхні відносини в регіоні не такі вже й тісні. Також ми можемо говорити і з Україною, і з Росією, якщо Трампу знадобиться допомога.
Водночас повалення Асада загрожує посилити напруженість між Туреччиною та Ізраїлем. Ердоган засудив нещодавні ізраїльські авіаудари по сирійській військовій інфраструктурі та просування ізраїльської армії на територію Сирії. Зв'язки між двома країнами були вже напруженими через підтримку та запрошення Анкарою лідерів Хамасу. Турецький лідер каже, що його зв'язки з Хамасом можуть допомогти припинити бойові дії у Газі. Ізраїльтяни це твердження відкидають.
In order to mediate conflict, you have to have the trust of both sides.
Оскільки так багато виборців зосереджуються на економіці, опитування AP VoteCast показало, що частка виборців, які кажуть, що падає рівень їхніх сімейних доходів, зросла порівняно з показником 4 роки тому.
Israel is not trustworthy currently, but it has done everything possible to make Israel not trusted, because Israel is
Ердоган також виступає за участь у припиненні війни Росії в Україні. Упродовж 2024 року Ердоган поглиблював зв'язки з президентом Росії Владіміром Путіним, зберігаючи при цьому тісні стосунки з Україною. Чи зможе Ердоган втримати цей баланс, залежатиме від стратегії, яку використовуватиме Трамп, виконуючи свою обіцянку припинити війну в Україні.
Є сценарій, за якого Трамп дійсно намагатиметься притиснути Росію.
Trump will really
Напруга там зростатиме, і в якийсь момент Ердогану запропонують зробити вибір між Путіним і Трампом.
between Putin and Trump.
Попри всі успіхи зовнішньої політики Туреччини у 2024 році, Ердоган продовжує стикатися з гнівом громадськості вдома через стабільно високу інфляцію. Виборці продемонстрували своє несхвалення, а його партія понесла безпрецедентні поразки протягом року, зробивши політичне виживання Ердогана ключовим викликом у 2025 році.
Hep sağduyunun, sabrın ve vakarın yanında olur.
Олексій Коваленко, Доріан Джонс, Голос Америки.
Her zaman demokrasinin.
Росія продовжує незаконно вивозити українських дітей з тимчасово окупованих територій, залучаючи до цього Білорусь, Казахстан, Індію та Китай. Про це йдеться у звіті Регіонального центру прав людини, який представили в ООН. Мова про тисячі дітей, яких переміщують до так званих таборів перевиховання, продовжить Ірина Соломко.
Росія вивозить за кордон талановитих українських дітей з тимчасово окупованих територій та представляє їх росіянами, розповідає Катерина Рашевська, правозахисниця та юристка регіонального центру прав людини. Одна з них Вікторія, яку вивезли з окупованої Волновахи і разом з 9 російськими школярами повезли в Китай на китайсько-російський культурний обмін. Дівчинка – багаторазова призерка всеукраїнських музичних конкурсів.
Декілька разів уже прислуховувала, як вона грала на тому конкурсі за кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення. Ну, це просто геніальна справді піаністка.
Рашевська розповідає, Росія почала вивозити українських дітей в інші країни на так звані культурні обміни від серпня цього року. Першою країною став Казахстан, куди на Байконур привезли кілька десятків дітей із Запорізької області. Восени ще 10 дітей з Луганської області вивезли до Індії.
Завжди позиціонується як і, наприклад, китайсько-російський русський культурний обмін, і оце індійсько-русський культурний обмін. Насправді там іще гірше було, тому що вони дали цим дітям у книжки російські, російські підручники. Самі діти робили майстер-клас. Один хлопчик казав, що в нього дуже відповідальний номер, він буде на ложках іграти. Вони там співали російські народні пісні, варили варення, Як сказала представниця від російського уряду, що це традиційне російське блюдо вареники з сюрпризом, і тому вони намагаються зробити із українських дітей носіїв російської культури та ідентичності за кордоном.
Рашевська бачить у цих діях чіткий розрахунок. Мовляв, Москва спеціально обрала Індію та Китай, бо Київ може не захотіти розпочинати з цими країнами суперечку з цього питання. До того ж, з боку Росії цим займаються не урядові структури, а громадські, такі як, наприклад, Росспівпраця або бізнес-асоціації.
Я можу зрозуміти певною мірою поведінку органів влади України, які зумисно поставлені такі умови, щоб вони почали псувати відносини з цими державами. Скільки всі розуміють, наскільки для нас тема вивезення депортації дітей є болючою, викорінення їхньої ідентичності, мілітаризації, індоктринації.
Правозахисниця каже, ці країни мали би сповістити Україну про те, що до них потрапили діти з тимчасово окупованих територій. Це б дозволило перевірити їх по базах даних та зрозуміти, чи є серед них, наприклад, депортовані. Тому, за її словами, Україні бажано налагодити комунікацію з цими державами.
Коли діти в'їжджають іншої держави, взагалі не зрозуміло, що це дитина українець з окупованої території з нав'язаним російським громадянством. Тобто тут, ймовірно, як це можна побороти, це просто проводити роз'яснювальні роботи з цими державами.
Рашевська бачить у цих діях Росії ще один мотив – розширити географію та таким чином легітимізувати вивезення українських дітей на так званий відпочинок у Білорусь та Росію, а насправді на перевиховання, яке почалося ще у 2015 році.
У них був заклад в гостях у бабушки, ще якісь там різного роду монастирі, і ці діти виїжджали, проходили такі релігійні брейнвошинги. Частина з них, до речі, є відомості, що частина з них не повернулася. З 2021 року це вже набуває ознак реальної державної політики.
У жовтні Freedom House разом з Регіональним центром прав людини та Зміною презентували велике дослідження щодо залучення Білорусі у вивезення українських дітей на перевиховання у табори. Еймі Чен очолює у Freedom House українську програму. За її словами, дослідження показало важливу роль Білорусі у цьому процесі.
The children are militarized so that they can become
Дітей мілітаризують, щоб вони могли стати солдатами для Російської Федерації або матерями, які народять хороших майбутніх солдатів, щоб вони зрештою стали гарматним м'ясом. Переміщення українських дітей полягає в тому, що діти проходять через сувору програму індоктринації, перевиховання, мілітаризації та навіть використання в пропагандистських цілях. Зрештою, мета – знищення української ідентичності, і білоруський режим фактично співучасник.
for the Belarusian regime to basically be complicit in supporting the Russian Federation's.
У 2023 році в табори перевиховання, за заявами російських високопосадовців, потрапило 37 тисяч українських дітей. За даними Регіонального центру прав людини, мережа закладів включає 9 таборів в окупованому Криму, понад 55 таборів та санаторіїв у Росії та 13 таборів у Білорусі. У 2023 році Москва виділила з федерального бюджету близько 8 мільярдів доларів на фінансування перевиховання українських дітей. Крім того, деякі табори отримали фінансування з фонду президентських грантів та з бюджету союзної держави Росії та Білорусі.
And we have information last year, it was $400,000 under humanitarian aid line of the Union state budget to finance this, especially because this project also documented who is responsible.
Минулого року це було 400 тисяч доларів по рядку гуманітарної допомоги союзного бюджету. Ми також назвали чотирьох основних чиновників, які відповідальні за впровадження цієї програми в Білорусі.
And ultimately, we named four major officials who are responsible.
Як правило, у таборах перевиховання українські діти проводять 2-3 тижні, але, за словами правозахисників, часто російські агенти не лише затримували повернення дітей, але й перешкоджали йому.
I think there's a lot more work to be done in terms of tracking the children, in terms of finding them.
З більшістю дітей було важко відстежити, що з ними сталося після того, як їх забрали.
We know in general what happens to them.
Але ми бачимо, що кожна друга дитина, яка повертається в Україну після таборів, має важкі психічні захворювання або психічний розлад через цей досвід.
One of the key things that we've heard is that, and this is just about overall one of the children who were returned back to Ukraine, were taken to Russia, for example.
І вивезення дітей в Білорусь продовжується.
1 in 2 children have severe mental illness or mental health impact because of this experience.
Цього тижня ще 10 дітей було вивезено до Білорусі.
Рашевська додає, Росія зацікавлена у використанні українських дітей як розмінної монети, засобом маніпулювання Україною та примушування до переговорів.
Militaristic initiatives. For example, at the Avangard camp in the Volgograd region,
Окрім того, мета – змінити демографічну структуру населення на окупованих територіях, збільшивши кількість лояльних до агресора українців через перевиховання дітей. Також Росія розглядає українських дітей як потенційний мобілізаційний резерв.
Олег Морозов, який є одним із депутатів, що подавав цей законопроєкт у Державну Думу, стверджує, що головна мета – це щоб перебування дітей у таких таборах служило національним інтересам, в тому числі готувало дітей до несення військової служби.
І члени Рашевська кажуть, вивезень буде більше, особливо враховуючи факт розширення переліку країн, куди Росія почала вивозити українських дітей. Тому міжнародна спільнота має реагувати на ці дії Росії.
Саме тому ми це звертаємо під час зустрічей, на це звертаємо увагу під час зустрічі з моніторинговою місією ООН в Україні, задля того, щоб вони документували також цей тренд, тому що дане вивезення, воно є максимально згубним для дітей. Ми втрачаємо дітей ментально, вони більше не прив'язані до України, вони більше не є частиною української національної групи після того, як їм постійно розповідають, що вони російські громадяни. Вони не бачать з нами свого майбутнього.
Російська влада не заперечує вивезення дітей з України до Росії, але описує свої дії як піклування про дітей та пошук прийомних батьків для дітей-сиріт.
Госпожа председатель, констатируем, что американское председательство
Москва також не розголошує точну кількість вилучених дітей, а також місце їхнього перебування. Генасамблея ООН, за словами Рашевської, повинна різко засудити країни, причетні до індоктринізації та мілітаризації дітей, та ухвалити тематичну резолюцію. Freedom House за підсумками дослідження вже подав подання до Міжнародного кримінального суду з детальною інформацією про те, як ця система побудована та хто за неї відповідає.
Правозахисники очікують нових ордерів на арешт щодо тих осіб, які зазначені у доповіді, і у першу чергу білоруського очільника Лукашенка. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.
Тим часом діти у селах на Харківщині змушені навчатися в укриттях через постійні обстріли з боку Росії. У селі Безруки від минулого року вчителі працюють зі школярами у спеціально облаштованому просторі. Як відбуваються ці заняття, дізнавалися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Новорічні свята для дітей у селі Безруки Харківської області за 30 кілометрів від кордону з Росією проходять в укритті. Напередодні зимових свят харківські волонтери приїхали розважити місцеву малечу. Рік тому звичайний підвал переробили на спеціальний навчальний простір з вентиляцією, туалетом та комп'ютерними класами. Ремонт провели за бюджетні кошти, а з технічним обладнанням допомагали благодійники. Утім, через небезпеку обстрілів таких фондів небагато, кажуть у громаді.
Дуже багато було таких фондів, які приїжджали, привозили своє обладнання, але через небезпекову ситуацію вони забирали це обладнання і від'їжджали до інших громад, так як їхня служба безпеки не дозволяла їм залишатися в нашій зоні. Ми знаходимося в 40-кілометровій зоні до російського кордону, і це не дуже сприятливо для благодійних фондів.
На новорічне свято прийшла 12-річна Миланка Цимбал. Вона приходить в це укриття і в звичайні дні. Дівчинці потрібна інклюзивна освіта та постійна допомога вчителів під час навчання.
Мої обов'язки допомагати їй з навчанням, якщо вона щось не розуміє, наприклад, підказувати її або домашню роботу з нею підготовити.
22-річний вчитель Любомир Гузенко вже 1,5 роки супроводжує дівчинку на заняттях. Мати Миланки вже понад 2 роки в лікарні. Через російську агресію у жінки стався інсульт, і вона досі на лікуванні. Дівчинка тягнеться до вчителів в пошуку батьківської підтримки.
Це в нас таке кожен день і може бути по 100 разів в день у нас може бути таке, да, Мілана? Да.
10-річна Олександра Кот – ще одна учениця, що потребує інклюзивних занять. Дівчинка вчиться у 4 класі, але почала читати лише нещодавно.
Б. У. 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 В.
Під час уроків онлайн таких результатів дуже важко досягнути, кажуть вчителі. Освітній простір – це також місце надання психологічної підтримки.
Справа в тому, що коли в нас не було цього простору, наші діти були злякані, замкнені, вони не розмовляли фактично. Коли відкрився цей простір, і ми змогли залучати психологів, Різні, абсолютно різні волонтерські, громадські організації.
Загалом навчання для дітей в усій Харківській області проходить у режимі онлайн. Тому в цей освітній простір в селі Безруки приїжджають і діти з сусідніх сіл та містечок, які бажають вчитися наочно. 36-річна Наталія Корецька привела двох синів. Старший вчиться в 11-му, менший у 6-му класі. Вони приїхали електричкою, бо живуть в іншому селі.
Вони можуть і на канікулах приїхати, і тут майстер-класи проводять, гурточки є, то ліплять щось, то малюють. І ну, що таке, коли дитина вдома сама, чи коли тут вони приїхали і вони кучкою, і вчителі підтримують, дуже-дуже велике їм спасибо за це.
У Дергачівській громаді не залишилось жодної вцілілої школи. В деяких вибиті вікна й двері, а деякі знищені до фундамента.
У нас були великі плани, ми розпочинали нове будівництво, але, на жаль, російські агресори все зруйнували, плани порушили, і у нас на сьогоднішній день не залишилося жодного освітнього закладу, який би не був пошкоджений в результаті цієї війни.
На новорічні свята у Безруки приїздять діти з навколишніх сіл, аби безпечно погратися з однолітками та ненадовго забути про війну на дворі. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.
Ось така історія про те, як діти вчаться у Харківщині. А далі в програмі говоримо про те, як українці, які опинилися у США після початку повномасштабної війни, проходять процес адаптації і впродовж цього процесу вчать своєму сприйняттю американців. Продовжить Ганна Твердохліб.
Одесит Сергій Чернявський живе поблизу американської столиці і вчиться в університеті Джорджтаун. Після повномасштабного вторгнення Росії і невпинних обстрілів Одеси разом з дружиною і маленькою донькою опинився у США. Але навіть за тисячі кілометрів війна, каже він, наздоганяє його і не дозволяє почуватися у безпеці. Сергій зрозумів це, коли отримав завдання в університеті написати есе про найбільші страхи свого життя. Спочатку завдання здивувало його, а потім перетворилося на осмислення реалій вимушеного переселенця за кордоном. Першим зі страхів у своєму есе Сергій написав про батьків.
Вони залишилися у Одесі, і я дуже сумую по ним. І в мене були мислі, а змогу я їх побачити у майбутньому і коли це буде?
Другий і третій страх Сергія стосувалися життя у США. Чи зможе він знову працювати за професією у сфері захисту прав людини, та чи зможе коли-небудь позбутися відчуття небезпеки загалом?
Я згадав військовий стан у Україні, згадав ракети, згадав жах, який іспитала моя родина. І я задумався о майбутній безпеці. Зможе ли моя родина бути у безпеці у майбутньому, у деякому місці на цій планеті, у деякій країні? Мабуть, це був останній мій важливий страх і, мабуть, найважливіший.
Страхи українця дещо відрізняються від того, про що писали у подібних есе студенти з інших країн. Хтось більше думає про загрози майбутнього, інші переживають власний травматичний досвід, каже викладач англійської мови університету Джорджтаун Марк Шерман.
Of course, I've worked with students who come from countries where there is
Зазвичай я працював зі студентами, які приїхали з країн, де є насильство з боку бандитських угрупувань та інші речі, які становлять загрозу для тебе. Наприклад, студентка з Венесуели у 2021 році, яка описала, як її батька ледь не забили до смерті в її присутності, коли люди увірвалися в будинок і вимагали гроші. Тому я завжди усвідомлював, що люди мають досвід, який дуже сильно відрізняється від мого власного тут. Хоча, звичайно, у США також є насильство, але для них це зовсім інша ситуація.
coming from situations that can be.
Від своїх студентів Шерман вчиться, що таке війна, і що реалії в Україні дещо інші, ніж у заголовках американських медіа.
One of my very, very, very first students back in
Одна з моїх най-найперших студенток у 2019 році також була українкою. Вона хвилювалася за своїх батьків і казала, коли я дзвоню своїм батькам, то ніколи не знаю, що вони скажуть мені.
she said, when I call my parents, I never know what they're going to tell me. Could be bad news. So that was a real learning experience for me to realize that even although it was not the headlines in the United States newspapers,
Це можуть бути погані новини. Тож це був справжній освітній досвід для мене усвідомити, що навіть хоча тоді це не було в американських газетах, але це було дуже реально для неї.
Сергій Чернявський, хоч і в безпеці, переживає не лише за себе, а й за психічне здоров'я своєї родини, яка має досвід переховування від ракетних обстрілів.
Ти увесь час знаходишся з деяким страхом, що це може статися у деякий час, у деякому місці. Ти не можеш спрогнозувати, де це може статися, і ти відчуваєш готовність до якоїсь екстремальної ситуації. І це робить тобі нерви, це шкодить тобі, і це потрібно психологічно поборювати.
Психологиня Марія Хвиля, яка також виїжджала за кордон у час війни, але згодом вирішила повернутися до Києва, пояснює: після переїзду у безпечне місце людей від пережитого жаху насамперед не покидає страх за власне життя, можливі прояви ПТСР, посттравматичного синдрому. Для їх подолання у психологів вже є напрацьовані методи, а далі приходять труднощі і страхи стосовно адаптації. Тут варто усвідомити втрату попереднього способу життя і відгорювати її, а ще чітко озвучити та обдумати свої страхи, радить Марія.
Не втікати від них, визнати про те, що я боюсь, мені страшно, це справді зараз переді мною ось такі складні, складні стоять завдання. Викласти їх на стіл, пороздивлятися. Потім дати собі час, бути таким трошки ще більш лагіднішою до себе, зрозуміти, що все це справді складні завдання, і що зараз я проживаю таку втрату, якби втрату того, Ким я була, був в Україні. Давайте собі час, будьте лагідним до себе і не порівнюйте себе з людьми, які вже в Штатах живуть давно, або просто з американцями.
Попри переживання і труднощі у новій країні, Сергій бачить своє майбутнє у правозахисті, а своїм головним завданням вважає безпеку власної сім'ї.
Дуже, дуже бажаю захищати права людини не тільки українців, а на міжнародній арені. Я дуже бажаю безпеки для моєї дочки і для моєї родини. Це найголовніше для мене.
Ганна Твердохліб, Костянтин Голубчик, Голос Америки з Вашингтона.
І остання на сьогодні історія про понад столітню різдвяну традицію у США. Щороку найвідоміші магазини Нью-Йорка відкривають свої розкішні святкові вітрини. Юрій Мамон розповідає, чому старомодний маркетинговий прийом досі актуальний у сучасній Америці.
Магазин Macy's в Нью-Йорку започаткував свою традицію прикрашання вітрини на Різдво ще 150 років тому, у далекому 1874 році. В наші дні ця традиція – це вже візитівка, підготовка і проектування якої триває майже рік.
Я сподіваюся, це дарує радість людям і підбадьорює їх. Ми уособлюємо емоцію дарування під час свят.
Анімація є традиційною частиною інсталяції вітрини Macy's. Втім, цього року вона ще й інтерактивна.
Тут було задіяно так багато людей. Кожна вітрина – це понад 300 годин роботи для дизайнерів, електриків та освітлювачів і людей, які займаються анімацією. Ми використовуємо різні типи технологій, відповідно, і залучаємо велику кількість людей до проекту.
Процес прикрашання вітрин довгий і дорогий. Маркетологи елітного магазину Saks на 5-й авеню в Нью-Йорку цього року інвестували в вітрини, втім відмовилися від традиційного світлового шоу, яке раніше покривало увесь фасад будівлі.
Я думаю, ви побачите на П'ятій авеню, що деякі з цих інвестицій були скорочені цього року. Втім, Macy's все одно продовжує розвивати свою традицію, і я вважаю, що це розумна стратегія для них.
Незважаючи на те, що маркетинг сьогодення переважно в інтернеті, універмаги Нью-Йорка мають свої вагомі причини продовжувати використовувати цей старомодний інструмент візуальної реклами.
Людей об'єднують традиції, і ці відомі універмаги мають бути частиною цієї традиції, аби бути частиною спільноти.
Ці вітрини не тільки приваблюють покупців до фізичного розташування магазину, але й вибудовують сентиментальні стосунки зі споживачами, кажуть експерти з маркетингу.
Є певний відсоток тих покупців, які прийдуть і витратять додаткові гроші, які вони, можливо, б і не витратили в іншому випадку. Також це можливість для бренду створити святковий настрій і вибудувати емоційні відносини із покупцем.
Експерти певні, такий маркетинговий хід може підтримувати інтерес клієнтів до бренду.
Є певні бренди, які дуже відомі, але стали начебто неактуальними. Люди знають про них, але не відчувають зв'язку з ними. Тож дуже важливо привернути увагу покупця і вибудувати оцей емоційний зв'язок на майбутнє, навіть якщо ця людина у цей момент нічого не купує в магазині.
І привернути таку увагу покупця, схоже, вдається. За даними аналітиків Macy's, насолодитися їхньою старомодною традицією прикрашання вітрин щодня приходить по 10 тисяч людей. Юрій Мамон, Дора Микуар, Голос Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки Українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.